Під час літніх канікул можна робити все, що душа забажає: спілкуватись з друзями, купатись, засмагати і подорожувати. А разом з собою можна прихопити книжку, читаючи яку ти відчуєш себе головним героєм, учасником карколомних пригод. Тож разом з експертами дитячого читання пропонуємо вам добірку книг «Літнє читання з присмаком авантюрних пригод». Софія із своїм танцювальним колективом іноді вирушає за кордон, а в свою валізу не забуває покласти книжку з пригодами.
Канада, тайга, холод, голод і тисячі кілометрів від цивілізації. Головний герой Брайан після авіакатастрофи опинається один на один із купою труднощів, а все, що в нього є, це вітрівка і сокира. А ще мужність, сила волі та винахідливість. Чи здолає 13-літній юнак усі труднощі? Читайте у книзі від Гаррі Полсона «Сокира».
Марія, як і більшість дівчат, полюбляє читати романи про кохання, детективи та пригодницьку літературу.
Книгу «Все починається в 13» я прочитала ще 5 років тому, але яскраві враження залишилися на все життя. Головні герої Сергійко та Андрій опинилися влітком у селі та думали, що їх чекає справжня нудьга. Але вони дуже помилилися, тому що саме тут вони потрапляють у справжні авантюрні пригоди, а інколи навіть містичні, зі справжніми екстрасенсами та паранормальними явищами. А від такого точно не занудьгуєш і отримаєш масу вражень.
Кирило полюбляє рідний Херсон, захоплюється грою на фортепіано. Він учасник багатьох бібліотечних проєктів і пише вірші, а у вільні години захоплюється книгами.
Хочете вирушити у небезпечну, сповнену містики і захвату мандрівку стародавніми замками України у пошуках реліквій козацької шаблі? Тоді читайте гостросюжетну повість відомої української письменниці Зірки Мензатюк «Таємниця козацької шаблі», у якій на вас чекають шалені перегони, смертельні пастки і несподівані знайомства. А я у цій книжці дізнався, що символізує козацька шабля. Для козака шабля є символом лицарського меча, бойового побратимства та символом волі.
Письменникам Юлії Косинській та Олегу Круку неймовірно пощастило. У 2000 році вони взяли інтерв'ю у легендарного Тура Хейєрдала. Вражені його захоплюючими експедиціями, написали книгу.
Якщо ви любите екстремальні подорожі, тоді прочитайте книгу «Феєрія пригод» про найпопулярнішого норвежця Тура Хейєрдала. Відомий науковець, археолог, авантюрист та мореплавець на саморобному плоту Контікі з командою сміливців перетнув Тихий океан, а на папірусному кораблі Ра переплив Атлантичний океан. Про свої неймовірні морські подорожі у інтерв'ю він розповідає: «Мабуть, найголовніше, чого я навчився під час своїх численних подорожей – оптимізм. Тож мрійте, читайте і ніколи не втрачайте оптимізму, як мандрівник Тур Хейєрдал».
Письменниця Юлія Чернієнко у 2017 році перемогла у міжнародному літературному конкурсі «Гранослов». І зараз вона представить свою повість «Раби», яка стала переможною.
Раджу цього літа прочитати мою повість «Раби». Вона про Херсон і Херсонщину. Вона з присмаком авантюрних пригод, тому що мої герої Лесь та Віра потрапили чи то в халепу, чи то в авантюру, але їхнє літо на одній з ферм Херсонщини видалось дійсно пригодницьким і авантюрним. Ці герої борються за свою свободу, за своє щастя. І хоча дія відбувається за кілька років до перемоги, але я так розумію, що тема боротьби за свободу, тема і місце дії про Херсон і Херсонщину наразі актуальна і зараз, тому що ми всі любимо наш рідний край і сподіваємося, що зовсім скоро він знову розквітне і буде таким самим чудовим, багатим і родючим. Приємного вам прочитання!